Друзі, привіт! Розкажу вам трішки про цю малечу. Думаю, ті, хто займається набагато довше і набагато професійніше, ніж я, в принципі, це таке в мене хобі. Я думаю, кожен знає, що мальки хочуть особливого догляду. І це ні для кого не секрет. В цій банці така малеча. Ось тут трішки більше. Чесно скажу, практично кожного дня роблю 5 літрів підміни кожного дня води. Не можу сказати, що вода прям ідеально чиста, тому що велика кількість їх є. І не завжди, от тільки сьогодні поміняю, це вже на дні какашки. Ці вже трішки більші, ось ці. Але насправді, хто знає, той знає, як то кажуть, яка це робота і труд, що коло цієї малечі набагато більше і в рази більше роботи, чим біля дорослої риби. І ось ще маємо, щось погано фокусує, ось таких вчорашніх. Вчора тільки народилися, не знаю, штук 20-25, можливо, ні, більше, в рази більше. Ось так. Це також треба це виховати. Все, друзі, дякую, кладіть вподобайки.